На зв'язку з TSN ua Апостол, пілот 12-ї окремої бригади армійської авіації імені генерал-хорунжого Віктора Павленка. Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, більше нашим глядачам про себе, скільки вам років, як давно ви за кермом гелікоптера?
Мені 25, закінчив університет в 21 і безпосередньо прийшов в бойову бригаду, де вже мене навчали бойові льотчики, які вже виконували свої завдання в АТО, потім в ООС, і так я сів на бойовий гелікоптер виконувати свої вже завдання.
Чому ви обрали взагалі армійську авіацію? Це була ваша мрія дитинства, чи це якось пов'язано з іншими обставинами?
Ну, це мрія дитинства. Я зростав в такому оточенні, в такому середовищі, де постійно вертольоти, і мені це подобалося і хотілося теж літати.
А розкажіть, будь ласка, більше про це, чому ви як це так зростали ви в цьому такому оточенні? Родина така, друзі?
Ні, друзі, знайомі, родини, тому так воно вийшло, що мені подобалося це, як літають вертольоти, і я хотів теж літати на вертольоті.
Чому Апостол? З чим це пов'язано?
Ну, це так, з друзями ми жартували, що є 12 свят, 12 апостолів, а Дмитра немає. То отак вийшло, що я 13-й Дмитро. Тому апостол.
Чи можете ви ось пригадати, як взагалі вперше піднялися в небо? Скільки вам тоді було років? Що ви відчували, ваші емоції?
Вперше піднявся в небо в 2016, перепрошую, 17 році, це 19 років, місто Полтава. Піднявся на навчальному гелікоптері Мі-2. Це був перший самостійний виліт. Ну, враження, як вам сказати, це більш таке якесь власне. Тобто це було відчуття відповідальності за те, що я сам в вертольоті, що мені треба взлетіти, якісно виконати це поставлене польотне завдання і виконати посадку. Ну, це, я вам скажу, не зрівняється ні з чим.
Метеоевакуація – це було ще до початку вторгнення, правильно розумію?
Це було до початку повномасштабного вторгнення.
Чи використовувалися якось бойові літаки, гелікоптери, власне, під час ще до вторгнення?
Ні, ну, згідно тих угод, які ми підтримували, тобто це були мінські домовленості, ми не використовували авіаційні засоби ураження, ми використовували гелікоптери тільки в якості медевак, тобто медевакуація була.
Як для вас розпочалась повномасштабна війна? Як ви пригадуєте 24 лютого, які завдання перед вами стояли?
Ну, в першу чергу це було завдання вивести авіаційну техніку з-під удару, з чим всі дуже якісно впоралися. Вся бригада виконала це поставлене завдання. Ну, а далі ми вже виконували ураження противника. Це були колони техніки, це була Київщина, Миколаївщина, Херсонщина. Ну, Херсонщина там своя бригада в них, вони теж виконують такі завдання, як ми. Ну, і отак почалося
Ви
для нас.
особисто вірили, що ось повномасштабна війна розпочнеться?
Ми всі чекали, але не знали, коли вона почнеться. Ну, цього варто було очікувати. Це той ворог, який підлий, підступний і жодних правил не дотримується, тому от якось так. Ну, ми чекали.
Яким був ваш перший виліт вже під час повномасштабної війни?
Перший виліт мій це був ураження противника в позиційному районі. Ми летіли на удар по ураженню позицій противника, з чим впорались на оцінку відмінно. Піхота дякувала. І от таке перше завдання було.
Як готують взагалі пілотів? Скільки років проходить навчання?
Ну, навчання, ну, я особисто, ну, і мій рік випуску, ми навчалися 5,5 років. Ми закінчили університет, далі ми пішли всі по бойових бригадах. Ну, в бойовій бригаді продовжують твою підготовку. До виконання бойових завдань, там парашутних стрибків, завдань за призначенням ми були вже готовими, коли випускались курсантами. А далі ми вже просто вдосконалювалися і виконували ті завдання, які стоять перед частиною.
Чи можете ви розповісти, є якісь ось особливості або риси характеру, якими має володіти, власне, пілот? Ось якісь топ-3 рис характеру можна назвати?
Сміливість, холоднокровність і, напевно, страх повинен бути присутній.
Поясніть, будь ласка, чому страх повинен бути присутній?
Ну, тому що ти тоді якісніше оцінюєш все, що відбувається, і твій мозок працює на повну і дає викладатись на повну, щоб якісно виконати це саме завдання.
Чи є якісь своєрідні ось традиції в пілотів?
Ну, ми ж приходимо, погладимо вертоліт, як завжди, перед вилітом. Погладимо його, поговоримо з ним, сядемо, виконаємо завдання, дозаправляємо його, те ж саме говоримо, дякуємо йому. Все як жива істота. Кожен вертоліт має душу, і ми говоримо.
Пілоти, знаю, часто називають свої літаки якимись іменами. Чи є у вас таке?
Ну, в народі говорять крокодил, по-різному говорять. Для нас це ластівка. Кожного льотчика своя назва. Ну, для мене це ластівка.
Чи є хтось, хто вас надихає, можливо, серед якихось іноземних пілотів, чи серед українських пілотів, чи щось, можливо, якась ідея, думка, мрія?
Так, звісно, мене надихають всі бойові льотчики, які мене оточують, ті, які виконували цю пекельну місію на Маріуполь, і всі ті, які виконували завдання в 2014 році по ураженню противника, вони всі далі діючі льотчики, і вони нас навчають тому всьому, що вміють вони. Це надзвичайний їхній внесок в нашу, так скажемо, вдосконалюють нас, скажімо так. І це дуже круто, що ці льотчики залишилися і далі працюють на благо країни.
У своїх соцмережах ви пишете, що небо – це ваша зона комфорту. Можете розказати про це більше?
Ну, коли це не бойове завдання, ти виконуєш там політ, який є для тебе як вдосконаленням, це неймовірно круто, тому що ти дивишся на це небо, ти дивишся на захід сонця, ти дивишся ці поля, ці краєвиди. Це неймовірно. І тому це зона комфорту. Ти так сидиш і просто відпочиваєш.
Ви згадали про те, що якщо для вдосконалення пілоту має постійно вдосконалюватись, проходити якісь навчання, навички здобути.
Так, звісно, це постійне, постійне вдосконалення. Ми цим займаємося і на даний момент ми не стоїмо на місці, ми всі рухаємося вперед. Так як від цього, так як це вимагають від нас, скажімо так.
Можете розповісти, будь ласка, яку взагалі роль грають українські пілоти зараз і під час повномасштабної війни, і до цього в захисті повітряного неба?
Наш тип авіації – це ураження противника безпосередньо в районі зосередження його. Ми виконуємо завдання для піхоти, щоб ми уражуємо ціль, вони просуваються вперед. Таким чином ми співпрацюємо з нашою піхотою. Тому ми і є армійською авіацією сухопутних військ.
А як
Це наші завдання, які від нас залежать.
Якось піхота на вас реагує, коли бачить, що ви летите?
Та так руками махають всі, і цивільні, коли бачать нас, і військові. Вони задоволені, вони це піднімає бойовий дух, це дуже круто, що таким чином ми можемо їх підтримати.
Як взагалі ось змінилася українська авіація за період повномасштабної війни?
Ну, це постійне вдосконалення, це оцінка бойових можливостей їхньої авіації, як вони працюють. І ми вдосконалюємо себе так, щоб зазнати менших втрат і якісно виконати бойове завдання.
Чи можете ви поділитися, ось на яку відстань ви підлітали найближче до ворожих позицій?
Це не менше 5 кілометрів.
Що ви відчуваєте?
Ну, страх, це напруженість, це страх, ну і це відповідальність.
А є якась ось формула у вас, як боротися з цим страхом?
Формула, як боротися зі страхом, ну, з ним не потрібно боротися, з ним потрібно подружитись.
Можете розповісти детальніше ось взагалі про роботу бойових гелікоптерів, в чому їх особливість, власне, які функції вони виконують в нас в повітряному просторі?
Ну, як я розповідав раніше, що ми уражуємо позиції противника. На початку повномасштабного це було знищення колон. На даний момент ми підтримуємо піхоту на передньому краї.
Ось всі очікують західні винищувачі, кажуть, що вони можуть там змінити дуже радикально ситуацію на полі бою. Що ви про це думаєте? Чи стане це якоюсь переламною зброєю у війні з Росією?
Однозначно це стане переламним ходом в історії цієї війни. Вони допоможуть не тільки по закриттю повітряного простору, вони допоможуть і нашій авіації підходити ближче і виконувати ті самі завдання, просто будуть нас прикривати з неба. Так само, як, наприклад, скоро нам дадуть F-16, що буде неймовірним колосальним рухом авіації повітряних сил вперед. Так само і армійській авіації потрібні гелікоптери типу Apache, тому що це новітні прицільні системи, новітні типи озброєння, це дуже допоможе нам якісніше виконувати ті завдання, які стоять перед нами.
Ось є якась кількість, скільки потрібно таких ось Apache, як ви кажете?
Краще більше, ніж менше.
Ну, чим більше, тим краще. Це однозначно, тому що в нас є багато бригад армійської авіації, які дійсно потребують ці типи вертольоту. Це був би колосальний рух вперед армійської авіації, в першу чергу.
Розкажіть, будь ласка, як працюють вороги наші, в чому зараз їх перевага і як вони застосовують свою авіацію?
<clears throat> Вони беруть кількістю, а не якістю. На даний момент в них є новітні типи, вони от недавно показували відео в мережі, як їхня авіація з К-52 працює з дальності 15 кілометрів. Це все залежить від їхніх прицільних систем, від типу ракети. Я ж кажу, що вони трішки вийшли вперед по руху розвитку авіації і всього. Але кількість не означає якість. Так що наша авіація є сильнішою, на порядок вище, ніж авіація противника.
Чи можете ось ви поділитися, яка авіація, який вид, можливо, літака чи гелікоптера є найбільш небезпечним з боку противника?
В них відрізняється тільки те, що в них є К-52, Мі-28, нічний мисливець. І, в принципі, все. Вони використовують, вони Мі-28 я, ну, так, не зустрічаю, щоб використовували, використовують К-52 свої. Ну, наше ППО, наші хлопці, які з ПЗРК, допомагають їм приземлитися. Так що втрати в них колосальні і будуть ще більші, якщо у нас будуть винищувачі і ті самі Apache.
Ось якщо порівнювати там з початком вторгнення і моментом теперішнім часом, як змінилася ось їхня російська авіація? Це вони зменшилась, ослабла? Що ви можете сказати, що ви відчуваєте?
Ну, вони теж почали думати. На початку повномасштабного ви всі бачили, як гелікоптери летіли по Дніпру, займали Гостомель. Всі це бачили і так само бачили, як вони падають. Тобто вони думали, зробили такий бліцкриг, і він в них провалився. Далі вони почали вже економніше використовувати свій ресурс, там, вертольотів, і почали думати над тактикою застосування. Це все, що я можу розказати вам.
Чи можете ви поділитися ось, як відсутність взагалі переваги України в небі зараз впливає на наш наступ, взагалі на бойові дії? Чому важливо отримати цю перевагу?
Ну, самі бачите, фосфорні снаряди, керовані авіаційні бомби з боку застосування противника по передньому краю наших військ, вони це роблять. І якщо би були F-16, вони би цього вже не робили, оскільки прицільні комплекси і ракети F-16 не дадуть змогу їм підходити настільки близько до переднього нашого краю.
Що нам потрібно для перемоги?
Згуртованість, згуртовуватися цілим народом, підтримка військових з боку цивільного населення і новітні типи озброєнь. Тому що завдяки західним партнерам ми і виконуємо ці всі завдання. Ми є тим переднім краєм цілої Європи. Тому це в інтересах наших сусідів допомагати нам.
Для вас особисто ця війна, чим вона є?
Та всім. Ми повинні перемогти заради нашого майбутнього спільно, заради наших дітей, заради всього святого, що є на нашій землі.